Так, чи- ти вже все розказав, що ти не мелиш.
<laughs> То я вибачаюсь, то просто <laughs>
<laughs> І ми, звісно, погодились, ми, пого- ми погодились. Ну що ж, всім привіт, я Владислав, а це Вовчик, і ми вже
Вовчик. Два тижні навчаємося в Кошице.
Кошице на архітектора на ставебній факульті. За перші два тижні нам вже видали домашнє завдання.
Давай покажемо.
Ну, давай покажемо.
Це пауза чи як?
Правда, Вовчика трохи вже більше домальовано, він на одну ніч більше не спав за мене.
Та-та. Приблизно це сім годин креслення. сім годин креслення.
Ну, це у Вовчика. У мене десь хвилин п'ятнадцять. <laughs> Багато.
Вчителі люблять українців, українці люблять вчителів.
Так, я би сказав, десь, напевно, відсотків дев'яносто.
Та.
Я ще словаків не зустрічав.
У мене в групі п'ятнадцять чоловік, один словак.
Так.
А місто Кошице загалом гарно, файно.
Так.
Є багато барів, скверів, парків.
І крім навчання потрібно відпочивати. Ми вже давно з камратами плануємо якусь подорож по Словаччині.
Та, і нам якраз компанія запропонувала, ну, з якою ми вступали.
Так.
Запропонувала поїздку в Татри.
Вовчик вже дуже радий, він вже збирає свої речі.
Поїдемо, подивимося на гори, полонини, дуже файні словацькі місцини.
Взагалі навчання в Кошиці досить добре, хоч ми живемо досить далеко, але це компенсується тим, що в Кошиці дуже гарно працює громадський транспорт.
Вчіть мову, вчіть словацьку мову.
Так, потрібно вивчати мову, тому що, от, наприклад, я вже давно вивчаю словацьку, вільно спілкуюся з викладачами, а от Вовчик нічого не вивчив і нічого не знає.
Ну, є що є, що.
<laughs>